Роль Індії в світовій економіці надзвичайно посилюється. Багато хто взагалі очікує, що це буде століття Індії, а не століття Китаю. Інші ж кажуть, що Індія приречена на те, щоб грати третім номером, а то і мати слабші позиції, незважаючи на величезне населення. Яку економічну політику проводить Індія, які ставки вона зробила, чи продовжить вона свій курс і до яких результатів це призведе? Сьогодні ми поговоримо з вами про це через призму статті в The Economist, які задаються питанням, наскільки сильною є економіка Індії під керівництвом Нарендри Моді. На початку року лідери бізнесу зібрались в Гуджараті, це рідний штат прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, і подія була присвячена саміту Vibrant Gujarat Global, одному з численних форумів для залучення глобальних інвесторів. І прем'єр Індії наголосив, що в час, коли світ повний невизначеності, Індія постала як новий промінь надії. І з ним складно сперечатись, хоча зростання світової економіки, як очікується, сповільниться з двох цілих шести десятих відсотка минулого року до двох цілих чотирьох десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році, економіка Індії процвітає. В В П Індії виріс на сім цілих шість десятих відсотка за дванадцять місяців, перевершивши практично всі прогнози. Більшість економістів очікують щорічне зростання на рівні шести відсотків або навіть більше протягом решти років цього десятиліття. Інвестори дуже оптимістичні. До того ж, нагадаю вам, що Індія минулого року стала найбільшою країною світу за чисельністю населення, перевершивши Китай. Тепер Китай не найбільш населена країна світу, тепер це Індія. Час грає на прем'єра Моді. В квітні близько дев'ятсот мільйонів індійців матимуть право голосу на найбільших в світовій історії виборах. До речі, Індія – це найбільша в світі демократія. До речі, Індія – це найбільша в світі англомовна країна, але про це ми поговоримо окремо. Так от, однією з головних причин, чому Моді, який перебуває при владі з дві тисячі чотирнадцятого року, ймовірно, виграє третій термін, є те, що багато індійців вважають його більш компетентним менеджером п'ятої за величиною економіки світу в порівнянні з іншими кандидатами. Чи мають вони рацію? Для оцінки результатів Моді журнал The Economist проаналізував економічні здобутки Індії та успіхи найбільших реформ Моді. Насправді картина доволі неоднозначна, статистика часто розрізнена, не дуже надійна. Очевидно, що зростання економіки Індії перевищило показники більшості країн, що розвиваються, але ринок праці Індії, наприклад, залишається слабким, інвестиції приватного сектору розчаровують. Але це може змінитися доволі швидко. Причому завдяки реформам Моді Індія може опинитись на порозі інвестиційного буму, як цього і очікують багато інвесторів в світі.
В В П на душу населення в Індії, причому це за паритетом купівельної спроможності, тобто з поправкою на рівень цін, на інфляцію, зростав в середньому на чотири цілих три десятих відсотки на рік протягом десятиліття правління Моді. Це нижче, ніж шість цілих два десятих відсотки, які були за часів його попередника Манмохана Сінгха, а який також, до речі, перебував при владі десять років. Але це сповільнення насправді не є провиною Моді. Багато в чому воно пов'язано з поганими умовами, які йому достались у спадок, так би мовити. В дві тисячі десятих роках інфраструктурний бум вичерпався, і Індія зіткнулася з тим, що радник уряду Арвінд Субраманян назвав кризою двох балансів, яка вразила з одного боку банки, а з іншого інфраструктурні компанії. І вони залишилися обтяжені проблемами, з борговими проблемами, що стримувало інвестиції на роки наперед. До того ж, Моді прийшов до влади на тлі сповільнення глобальної економіки, спричиненої фінансовою кризою сьомого-дев'ятих років. А ми з вами пам'ятаємо, що таке вплив оцих глобальних макроциклів і на прикладі економіки України, яка процвітала, і в нас був економічний бум, там, скажімо, п'ятий, шостий рік, і в сьомий ми ще заходили, да? Тобто шалені ціни на нерухомість, взагалі економічна динаміка, інвестиції, так? А потім е, криза і інший економічний режим. Так от, потім в світі настала пандемія ковід дев'ятнадцять, і в цих умовах насправді Моді зробив чимало, адже середнє зростання серед двадцяти інших великих економік <clears throat> з таким, з подібним рівнем доходу, там називають ці країни з низьким середнім рівнем доходу, знизилося з трьох цілих двох десятих відсотка в часи правління попередника Моді до одна ціла шість десятих відсотка. Тобто вдвічі знизилися темпи глобального зростання, і те, що при Моді Індія зростала більш скромними темпами, насправді далеко не пропорційно загальносвітовому цьому гальмуванню. Да? Тобто Індія була значно швидша за своїх конкурентів, за, за інші країни із східного так, з такого подібного економічного кластеру. Тобто, по суті, порівняно з іншими, Індія продовжувала показувати значно кращі результати. На тлі таких бурхливих подій потрібно оцінювати діяльність Моді в контексті його економічних цілей та пріоритетів. Перший з них – вивести економіку з тіні, другий – покращити умови для ведення бізнесу, і третій – це стимулювати розвиток виробництва. Причому, якщо у перших двох напрямах Моді досягнув прогресу, що стосується третього, тут результати поки що не є задовільними. Економіка Індії, безумовно, стала менш тінізованою під керівництвом Моді. Індія <clears throat> робила реформи, які призводили до поступового переведення діяльності з тіньової економіки, яка переважно складається з малих неефективних компаній, що не сплачують податки, до формальної сфери економіки, до білої економіки з великими продуктивними підприємствами. До речі, про те, що дуже важливо робити ставку на великий бізнес, я записував відео. Політика демонетизації пана Моді стала найбільш суперечливою на цьому фронті. В шістнадцятому році, дві тисячі шістнадцятому, він заборонив використання двох видів банкнот великого номіналу, які становили вісімдесят шість відсотків взагалі всіх рупій в обігу. І цим він дуже здивував багатьох навіть в уряді. Заявлена мета полягала в тому, щоб знецінити незаконно набуті статки корумпованих осіб. Але майже всі гроші повернулись до банківської системи, що свідчить про те, що злочинці перейшли в безготівкові розрахунки, відмили свої гроші. Натомість тіньова економіка, ну, зазнала величезного удару. В результаті інвестиції домогосподарств, кредитування різко впали і, ймовірно, це зашкодило зростанню. Навіть прихильники Моді з бізнесу в приватних отаких розмовах вони не підбирають слів. Вони кажуть, це була катастрофа. <clears throat> Проте демонетизація, можливо, прискорила цифровізацію Індії. Цифрова публічна інфраструктура країни відтепер включає універсальну систему ідентифікації. Нам добре знайомо це по системі Дія, національну платіжну систему, систему управління особистими даними для таких задач, як податкові, наприклад, документи, звітність і так далі. Вона була задумана ще <clears throat> попереднім урядом Сінгха, але багато з цього було побудовано саме під керівництвом Моді, який продемонстрував здатність індійської держави реалізовувати масштабні проекти. В містах більшість роздрібних платежів тепер є цифровими. Більшість соціальних переказів відбуваються без збоїв, оскільки Моді надав майже всім домогосподарствам банківські рахунки. Ці реформи допомогли Моді пом'якшити бідність, що виникла внаслідок низького створення робочих місць. Побоюючись, що стійко низька зайнятість не дозволить покращити життєвий рівень найбідніших, уряд тепер виплачує соціальні допомоги на суму близько трьох відсотків В В П на рік. Сотні урядових програм безпосередньо переказують гроші на банківські рахунки бідних. Це значне покращення порівняно з старою системою, в якій левова частка соціальної допомоги розподілялась фізично і через корупцію часто не доходила взагалі до своїх адресатів. Рівень бідності, а це критерій застосовуються люди, які живуть менше ніж на два долари на день, знизився з дев'ятнадцяти відсотків в п'ятнадцятому році до дванадцяти відсотків в двадцять першому році. Цифровізація також залучила більше економічної активності до формального економі-, сектору економіки, до білої, так би мовити, економіки. Схожий ефект мала інша ключова економічна політика Моді – це загальнонаціональний податок на товари та послуги, так званий джі ес ті, прийнятий в дві тисячі сімнадцятому році, який об'єднав таку дуже плямисту мозаїку державних зборів, і комбінація оцих однорідних платіжних і податкових систем наблизила Індію до єдиного національного ринку, як ніколи раніше. Це спростило ведення бізнесу, що було, нагадую, другою метою прем'єра Моді. джі ес ті став переломним моментом, каже регіональний керівник Сан-Габен, це французький виробник з великими інвестиціями в Індії. Прем'єр-міністр розуміє, що робити, каже інший виконавчий директор з виробничої галузі, маючи на увазі необхідність саме скорочення бюрократії в Індії, да, тобто цю подальшу цифровізацію. <clears throat> Ще один важливий вимір розвитку – уряд серйозно інвестував в фізичну інфраструктуру, таку як дороги та мости. Державні інвестиції зросли з трьох з половиною відсотків В В П в дві тисячі дев'ятнадцятому році до майже чотирьох з половиною відсотків у двадцять другому та двадцять третьому роках. І от тепер результати матеріалізуються. За часткою В В П у двадцять третьому році чисті доходи від нової податкової системи перевищили ті, що були в старій. Це сталося навіть попри те, що податкові ставки на багато товарів знизилися. Тобто той факт, що доходи зростають, незважаючи на нижчі ставки, свідчить, що економіка дійсно виходить з тіні. Цей рецепт працює, про це нам свідчить досвід Індії. Проте пан Моді не задовольнявся лише детінізацією економіки. Його третьою метою була індустріалізація. В двадцятому році уряд запустив програму субсидій на суму двадцять шість мільярдів доларів. Це відсоток В В П Індії для продуктів, виготовлених в Індії, да, тобто підтримка національного виробника. У дві тисячі двадцять першому році він виділив десять мільярдів доларів, наприклад, для компаній-виробників мікрочіпів для будівництва заводів на внутрішньому ринку. І ми з вами знаємо, що Індія далеко не перша країна і це не найбільша сума дотацій, тому що це ж робить, наприклад, і Німеччина з Польщею, які залучили заводи Intel, які будуть побудовані в цих країнах завдяки оцим величезним дотаціям, які ці країни Євросоюзу дають американському провідному виробнику для того, щоб він розміщувався у них. І Україні дуже варто замислитися про те, яку спеціалізацію, яку професію обирати для себе у світовому розподілі праці. Саме тому надзвичайно важливою є стратегія. Так от, представники бізнесу зазначають, що Моді особисто докладає зусиль, особисто, щоб переконати директорів ком-, великих компаній інвестувати, причому часто в галузях, де вони мають мало конкуренції.
Деякі стимули можуть допомогти новим індустріям знайти своє місце та показати іноземним інвесторам, що Індія відкрита для бізнесу. Нещодавно Foxconn, головний постачальник Apple, заявив, що подвоїть свої інвестиції в Індію протягом наступного року. Наразі він виробляє близько десяти відсотків своїх iPhone там. Також у дві тисячі двадцять третьому році Micron, виробник чіпів, розпочав будівництво заводу в Гуджараті вартістю дві цілих сімдесят п'ять мільярди доларів США. Як очікується, це створить безпосередньо близько п'яти тисяч робочих місць і ще близько п'ятнадцяти тисяч робочих місць опосередковано з урахуванням суміжних індустрій, ефект мультиплікатора. Поки що ці проекти замалі, щоб мати суттєве економічне значення в масштабі гігантської Індії. Вартість виготовлених експортних товарів як частка В В П залишається на невисокому рівні, десь п'ять відсотків протягом останнього десятиліття. Частка виробництва в економіці, це дуже важливий, до речі, показник, знизилася десь з вісімнадцяти відсотків при попередньому уряді до шістнадцяти відсотків при поточному. І промислова політика коштує насправді дуже дорого. Уряд покриє, наприклад, сімдесят відсотків вартості заводу «Мікрон», що означає, що уряд заплатить майже сто тисяч доларів за кожне створене робоче місце. Тож, що переважає – невдачі Моді чи його успіхи? Крім економічного зростання, варто також звернути увагу на інвестиції приватного сектору. Вони були повільними під час перебування Моді на посаді, але бум може трапитись, і він насправді підготовлений, передумови для нього створені. Нещодавній звіт Axis банку, одного з найбільших банків у Індії, стверджує, що цикл приватних інвестицій, ймовірно, зміниться завдяки здоровим балансам банків та корпорацій. Оголошення про нові проєкти приватними корпораціями стрімко зросли до понад двохсот мільярдів доларів у двадцять третьому році, згідно з даними Центру моніторингу індійської економіки. Це найвищий показник, до речі, за десятиліття і приблизно вдвічі більший, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, причому в реальному вираженні, тобто з поправкою на інфляцію. І хоча підвищення процентних ставок знизило поток прямих іноземних інвестицій в минулому році, заявлені наміри фірм інвестувати в Індію залишаються сильними, оскільки вони прагнуть знизити свої ризики залежності від Китаю. Вони розуміють, що те напруження, яке сьогодні існує геополітично між Сполученими Штатами і Китаєм, а точніше навіть між американським, західним олігоном і китайським олігоном, а ми в окремому відео з вами поговоримо про те, які країни входять в які олігони, Так отже, є непогані шанси для того, що реформи Моді сприятимуть прискоренню зростання. Наслідки політики Моді відчуватимуться повністю лише через роки. Так само, як інвестиційний бум може підтвердити правильність його підходу, його стратегія використання соціальних виплат як певного такого заміннику тимчасового створення робочих місць ринком може виявитися нестійкою. Невдача в розвитку місцевого самоврядування для надання базових публічних послуг, таких як освіта, може уповільнити зростання. Субхаш Чандра Гарг, колишній фінансовий секретар при прем'єрі Моді, турбується, що уряд занадто схильний до субсидій та безкоштовних послуг, і що його відданість реальним реформам вже не така сильна, як раніше. І все ж таки, незважаючи на все це, багато індійців підуть на вибори, відчуваючи обґрунтований оптимізм щодо економічних змін, які їхній прем'єр-міністр вже втілив в життя. І є надзвичайно цікавим, надзвичайно важливим, в тому числі для України, який шлях обере Індія. Чи стане вона новим економічним лідером, забираючи значну частину економічної сили у китайської економіки, яка останнім часом відчуває все нові й нові складнощі, починаючи з фондового ринку до скорочення експортних поставок, пов'язаних з торгівельною війною з Сполученими Штатами Америки, негараздами на внутрішньому ринку, пов'язані з високим безробіттям, тобто низка системних проблем, які накопичилися в Китаї і стримують його розвиток. Індія сьогодні позбавлена цих проблем, і навпаки, вона розпаковує одну за іншими інвестиційні можливості, яка може, які можуть перетворити її на справжнього лідера економічного зростання, на найбільший ринок і найбільш цікавий ринок світу. Чи відбудеться це, на ваш погляд, чи Індія продовжить бути густо населеною, найбільшою країною, але з доволі обмеженою економікою? Як вважаєте ви? Ми повернемося до цього питання, тому що майбутнє Індії є надзвичайно важливим для майбутнього світу і економіки світу, і для майбутнього України також. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підтримуйте нас на Patreon, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі.